В цьому ролику поговоримо про те, як згенерувати ключі електронно-цифрового підпису дистанційно в себе з ноутбуку чи смартфону, причому безкоштовно і, власне, не через Приват. Тож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І не подумайте, через Приватбанк також можна генерувати ключі ЄЦП, які чудово працюють. В мене є окремий ролик про це. Ось він. Але зараз з'явилася можливість ще і згенерувати ключі електронно-цифрового підпису дистанційно, безкоштовно в себе на ПК через Вчасно. І давайте зараз подивимося, як це зробити. Отож, для того, щоб згенерувати ключі, пишемо "Вчасно КЕП". Обираємо перше посилання, на яке нас вивів Google, і йдемо ось сюди. КЕП, хмарний КЕП. Є. І шукаємо фізична особа блок, замовити КЕП. Є, бачимо кнопку "Отримати КЕП", тиснемо і вибираємо, що нам потрібно. В даному випадку потрібно КЕП фізичної особи або ФОП. Чому ні? Отримати за 0 гривень. Чудово, те, що нам потрібно. І потрібно для того, щоб згенерувати ключі електронно-цифрового підпису, скористатися застосунком Дія. Для цього відкриваємо застосунок Дія та скануємо QR-код, який бачимо на екрані. Є, далі потрібно ввести підтвердження з номеру телефону. Є, і придумаємо пін-код до нашого КЕП. Ідемо далі. І знову потрібно відсканувати наш QR-код через Дію. Є, підписано, і мені впав вже файловий ключ на мій ПК. Звісно, можна завантажити застосунок Вчасно і користуватися хмарним підписом, але ну навіщо, якщо в мене є хмарний Дія підпис? Тепер в мене ще є і файловий ключ Вчасно, з яким я можу заходити в електронний кабінет, користуватися іншими послугами державних сервісів. Загалом маю повноцінний ключ, з яким можу і звіти подати. Вам же дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал в Ютубі і на мій телеграм-канал, де ми обговорюємо податки по ФОПах і багато чого цікавого, даю актуальну інформацію. Посилання на телеграм-канал буде в описі під відео. Заходьте, буду радий вас бачити там. Та дякую вам за перегляд цього ролику. На все добре.